А де поділася любов, питає знову на гріхом земля.
Великоднє свято в дитсадку «Казка». Вихованці старшої групи представили святкову програму, присвячену світлому християнському святу. Діти співали пісень про Великдень, танцювали із стрічками та квітами, а також розказували вірші про Воскресіння Христа.
Так гарно і приємно свято мені. Казали віршики, співали.
А який ти віршик підготував на свято? Розкажи його.
Найсвітліше в очі свято, нині лине в кожну хату. Усім вас вітаємо і здоров'я всім бажаємо. На Пасху ходимо в церкву. І ще ми любимо пекти паски. Ми сьогодні співали віршики, танцювали.
Наш Господь Ісус Христос воскрес, і всі люди радіють, прославлять Його. Навіть квіточки розквітли заради такої великої події. Ось дивіться.
Що на Великдень роблять зазвичай?
Б'ються яйцями і кушають паски.
Подобається вам таке свято у садочку?
Так.
А чому?
Що гарні пісні і віршики.
Атмосферу свята додавала великодня тематика, якою була прикрашена зала, кольорові писанки, весняні квіти та символи. Музичну програму, в якій вихованці дізнаються про традиції та звичаї святкування Великодня, вихователі проводять для дітей щороку. Це допомагає малечі не лише пізнавати історію свята, а й формувати цінності, розповіла вихователька та методистка ЗДО №4.
Ми з дітьми вчимо вірші, співаємо пісні, танцюємо гарні великодні таночки, ігри проводяться, все як для того, щоб діти відчули атмосферу свята Великдень і якась зернинка добра залишилася з ними на все життя. Ми повинні проводити, реалізувати і в навчальних закладах, і скрізь етнізацію нашого підростаючого молодого покоління, наших діточок, щоб вони відчували себе українцями і були щасливі.
Більше про святковий захід дивіться в програмі «Життя міста».